Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Олександрії, який відбувався у Лізі Європи у сезоні 2019-2020 років. 3 жовтня 2019 рік, груповий етап Ліги Європи, другий тур, Арена Львів, Олександрія Володимира Шарана приймає Гент 1-1. Команди розписують нічию. Ну давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Олександрія, Володимир Шаран, головний тренер команди, 4-3-3, стартова розстановка Олександрії, Паньків у воротах, Бухал, Дубра, пара центральних захисників, Мірошниченко, Пашаєв по флангах, Банада, Гречишкін, Ковалець, трійка півзахисників, Лучкевич, Сітало, Третьяков у нападі. Це стартова розстановка Олександрії. Гент 4-3-1-2, стартова розстановка Гента. Торуп, головний тренер команди. Ну і ось така стартова розстановка бельгійської команди. Камінський у воротах, пара центральних захисників Нгаден, Ганжуї, Пластун, Лустік, Асаре по флангах, Адиджа, Офає, Овосу, Кумс, трійка півзахисників, Джонатан Девід, ложна дев'ятка, Рома Яремчук, Депуатер у нападі. Це стартова розстановка бельгійського Гента. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол. В принципі, такий початок доволі таки непоганий був від Олександрії. Обидві команди обмінювалися непоганими моментами. Але все-таки, друзі, на шостій хвилині матчу відкриває рахунок Гент. Дуже хороша атака пройшла у бельгійської команди. Контратака дуже хороша пройшла в Гента. Адиджа Офае віддає передачу на Депуатра. Той заходить, пробиває по воротах і забиває гол Депуатер. Не вдається Пашаєву відповідно заблокувати даний удар. Ось трішечки не пощастило Олександрії. 1-0, Олександрія пропускає. Але команда Володимира Шарана не здається. Да, в цілому Гент більше бельгійців володіли м'ячем, вони більше якби проводили часу в позиційних атаках. Але і Олександрія відповідала своїми непоганими нагодами. І, в принципі, в Олександрії були доволі таки непогані нагоди. До речі, друзі, була стійка. Нгаду дуже непогано пробивав. Але стійка рятує. Рятує стійка, відповідно врятувала стійка олександрійську команду. Хороший, до речі, такий був удар від футболіста Гента, але на місці <laughs> стійка. Стійка врятувала Олександрію.
О, відповідно, якось так завершиться перший тайм. 1-0, Гент перемагає. На другий тайм, до речі, в Олександрії вийде Довгий, Безбородька, Шастал. Ну, в Гента вийде Куба та Квілітая. Вийдуть у бельгійської команди. Другий тайм. Олександрія програє 0-1. У Гента більше було контролю, але, в принципі, друзі, Олександрія дуже здорово виглядала. І я вам, друзі, хочу сказати, що Гент взагалі там легко не було, взагалі легко не було бельгійцям. Олександрія дуже здорово проводила свої також контрвипади, доволі таки непогані. Олександрія, в принципі, був такий відрізок, Олександрії справді тиснув. Олександрія м'ячем стала, так знаєте, більше володіти. І команда Володимира Шарана перехопила ініціативу. І ось вона, 60-та хвилина матчу. Забиває гол Сітало. Олександрія зрівнює рахунок. Була боротьба, там намагався, там, я не знаю, там п'яткою зіграти Третьяков. Там був удар по воротах. Просто Третьяков там п'яткою зробив скидку. Удар у Олександрії не вдається, але підбор за олександрійцями. Передача доходить до Третьякова. Третьяков, удар по воротах. Воротар Генту відбиває м'яч перед собою. Сітало, добивання. Гол! Гол, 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 1-1. Зрівнює рахунок Олександрія на 60-й хвилині матчу. 1-1 бельгійці пропускаються, Олександрія рахунок у матчі зрівняла на 60-й хвилині матчу. Якраз то Кавалець, Кавалець, саме Кавалець віддає ось цей простріл на Третьякова, який пробиває по воротах. А Сітало грає на добиванні. Гол, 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 гол. 1-1 Олександрія зрівняла рахунок у матчі. І Олександрія на такому емоційному піднесенні хотіли ще раз забити, але все-таки Олександрія потім все-таки сіла в оборону і намагалася вже після того, як рахунок став 1-1, в принципі, Олександрія віддала м'яч Генту. Як це було, да, у першому таймі. Ну і, в принципі, олександрійці відбивалися і шукали свої шанси на контратаках. І, в принципі, контратаки в Олександрії доволі таки непогані виникали, але в кінці кінців забити більше нікому не вдалося. Ось ці емоції олександрійської команди, коли вона зрівняла рахунок у матчі. Суддя дає фінальний свисток, це, до речі, Рома Яремчук. Суддя дає фінальний свисток, який фіксує мирову нічию 1-1 між Олександрією та Гентом 3 жовтня 2019 року. Якщо, друзі, дивитися статистику цього матчу, то подивіться, 10-11 по ударах по воротах. Да, у Гента було більше ударів, але, друзі, ви зверніть увагу на удари в площину.
5-1. Тобто у Гента був лише один удар в площину, і бельгійці свій єдиний удар якраз в площину реалізували. В Олександрії було 5 гольових нагод, ну, не те, що прям 5 гольових нагод, да, 5 ударів в площину, звичайно, що в Олександрії не було ніяких 5 гольових нагод. Рівний в цілому був футбол, я вважаю, в принципі, нічия, якщо так глобальний підсумок підвести, я вважаю, що нічия — це абсолютно справедливий рахунок. 328 передач в Олександрії, 39% контролю м'яча, в Гента 61% контроля, 516 передач, 72% успішності в Олександрії, 80 у Гента, 10-7 за порушеннями правилами, і, до речі, жодної картки не було матчі показано. Ну і за кутовими, до речі, тут 6-4 перевага була у бельгійського Гента. Ну, якщо, друзі, підбивати якраз то підсумок якраз того матчу, да, який відбувався 3 жовтня 2019, да, року, да, другий тур, груповий етап Ліги Європи, Олександрія Гент 1-1. То, друзі, на мою думку, нічия — це абсолютно справедливий рахунок. Да, Гент більше бельгійці був на м'ячі, да, Гент команда проводила більше часу в позиційних атаках. Але Олександрія, на мою думку, Олександрія нічим Генту не поступалася, і в Олександрії навіть більше було ударів в площину. І Олександрія по ділу забила, я вважаю, що абсолютно по ділу, що і справді Олександрія не програла. Сітал, який дуже красивий м'яч забив, там Третьяков, там п'яткою зробив скидку, там Ковалець там пробивав, да? Ось, потім м'яч дійшов до Третьякова, якраз від Ковальця Третьяков пробиває, ворота Гента перший удар відбиває, але тут, як тут, Сітало переправляє м'яч в сітку бельгійського Гента і зрівнює рахунок Олександрія. Зрівнює рахунок Олександрія, і в кінці кінців Олександрія Генту 3 жовтня 2019 року не програє. Тож, друзі, пригадали ми цей матч, 3 жовтня, 19 рік, груповий етап, другий тур, Арена Львів, Олександрія Гент 1-1. Команди розписують нічию. Побажаємо Олександрії, побажаємо бельгійському Генту всього найкращого. І я вам, друзі, також від щирого серця бажаю в житті тільки добра та щастя в житті, друзі. Ви найголовне будьте щасливі, бережіть себе. Усім до побачення, мої любі друзі. Будьте щасливі, усім до нових зустрічей.